Увага! Створено небезпечний прецедент. Фактично відкрито ящик Пандори в частині застосування санкцій проти громадян України. Це суперечить чинному законодавству і наражає на небезпеку кожного українця, проти якого можна тепер запровадити санкції і не чекати рішення суду, не вести слідство, не збирати доказову базу, а просто якась група осіб збереться, бо існує дуже багато запитань до діяльності, функціонування та формування Ради національної безпеки і оборони, рішення якої затвердив Володимир Зеленський своїм указом, фактично порушуючи чинне законодавство. Як юрист, як кандидат наук з державного управління, хочу дати правову оцінку з посиланням на законодавство України оцього прийнятого рішення і пояснити небезпеки. Отже, друзі, по порядку. 1 травня цього року Володимир Зеленський своїм указом 267 ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони про застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів. Цим указом він ввів санкції проти ряду громадян України. Цим же указом введено санкції проти юридичних осіб, проти іноземних громадян. До цього запитань нема. Є запитання до запровадження санкцій щодо громадян України. Існує закон про санкції. Відповідно до цього закону, а саме статті 1 пункту 2, увага! Санкції можуть застосовуватися з боку України по відношенню до іноземної держави, іноземної юридичної особи, юридичної особи, яка знаходиться під контролем іноземної юридичної особи чи фізичної особи нерезидента, іноземців, осіб без громадянства, а також суб'єктів, які здійснюють терористичну діяльність, а санкції у вигляді позбавлення державних нагород можуть бути проти будь-яких нагороджених осіб, зазначених у частині 4 статті 3 цього закону. Отже, законом про санкції чітко визначено коло осіб, до яких можуть застосовуватися санкції. І якщо притягнути за вуха навіть якогось громадянина України в частині відповідальності за ведення терористичної діяльності, на який теоретично можуть посилатися ті клерики, які підготували таке рішення Ради національної безпеки і оборони, то я хочу стверджувати, що будь-яка незаконна, протиправна діяльність українця, в тому числі терористичний акт, карається відповідно до Кримінального кодексу. І вводити санкції проти громадянина України є не просто нелогічним, але й незаконним. Тому що він є громадянин України. Проти нього може діяти вся наша правова система.
Прокуратура зібрати доказ, слідчі органи провести розслідування досудове, подати доказову базу, і суд може прийняти рішення. Коли ми підміняємо всю цю вертикаль, ми створюємо прецедент, коли будь-кого, мене, вас, можна звинуватити в терористичній діяльності, назвати терористом і включити в ці санкції, підмінивши судову систему. В цьому найстрашніше. І мені далеко не жаль Арестовича, якого чомусь кинулись захищати всі українці. Я пам'ятаю, як він був пропагандоном, і, до речі, в той час, коли він був на владних рупорах, ми втратили можливість досягти так невигідного, але того миру, який би зберіг сотні тисяч українців і зберіг би українські території. Нам тоді розказували про 2-3 неділі. Мало того, за каденції Арестовича, коли він був головним пропагандоном, були внесені зміни в цей закон про санкції. І в частині з цих санкцій, які зараз запроваджені щодо нього. Така доля. Але мене бентежить те, що серед тих, хто попали під санкції, є такі, як пан Олешко, який мені зараз близький по риториці, тому що він стоїть на захисті права свобод, на захисті інтересів громадян і самої України. Я не є прихильником Порошенка і в цій риториці я його не підтримую. Але, друзі, саме головне – прецедент. Тобто створено прецедент, коли будь-кого нас з вами можна звинуватити в терористичній діяльності і запровадити проти нас санкції. Тому що фактично можна послатися на закон про терористичну діяльність, а в терористичну діяльність там записано усе, навіть будь-яка інша діяльність, яку визначають. Це дуже небезпечна практика. Я раджу всім вивчити цей закон про боротьбу з терористичною діяльністю. А саме подивитися, що можна записати в терористичну діяльність. Отже, друзі, на жаль, наша влада, як я вважаю, порушує чинне законодавство, створює прецедент, який, до речі, сподіваюся, і їх наздожене. Тому що я переконаний, що після своєї діяльності Володимир Зеленський полишить територію України і буде відсиджуватися десь за кордоном. І тоді оцей ящик Пандори вдарить по ньому. Тому що можна буде запроваджувати санкції так само щодо нього, як до громадянина України, який буде проживати за кордоном. Схаменіться, владарі, бо те, що ви робите, рано чи пізно буде розслідуватися і буде притягувати вас до відповідальності. Запровадити санкції проти громадянина України нелогічно і протизаконно. І всі, хто підготували це рішення Ради національної безпеки і оборони, всі, хто за нього голосували, як і Володимир Зеленський, який знаходиться на посаді президента, повинні за це відповісти.
Інакше нам не потрібна вся наша судова система, нам не потрібен кримінальний, інші кодекси. Будуть збиратися група осіб, навіть не у вигляді судового засідання, приймати рішення, запроваджувати санкції, які фактично роблять вас нікчемним, неспроможним, забирають у вас все, націоналізують. А довести свою невину неможливо, тому що не існує рішення суду, яке ви могли би оскаржити по відповідній судовій вертикалі. Ви розумієте, в чому небезпека? Оскаржити санкції майже неможливо. Тому що якщо проти вас виносять протиправне рішення суди, ви можете дійти хоч до Європейського суда з прав людини, а оскаржити санкції майже неможливо. Їх можна буде оскаржити в частині скасування тільки після зміни цього політичного режиму. Але це дуже довгий процес і кропіткий, як говорять мені практики. Такої практики навіть не існує. Таких санкцій ніколи не запровадили. Влада пробиває чергове дно. Страшна небезпека. Злочинці, невігласи, пройдисвіти, мародери знаходяться на владних важелях. І якщо ми у мирний спосіб, користуючись зараз підтримкою Сполучених Штатів Америки, які так мають свій інтерес, і це логічно, не змінимо сьогоднішню владу, не почнемо все-таки розбудовувати справедливе суспільство, не закріпимо права і свободи, ми підемо в небуття. Можновладці, ці держиморди накрали стільки, що вони спокійно відсидяться в Лондоні, Франції, будь-де. А ми з вами попадемо під каток репресій нашого східного агресора, який справді зараз роздратований і буде відриватися на нас.